Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 27 та 28 квітня 2025 року. Сьогодні 27 квітня. І це доба народження місяця в знаці Телець о 21 годині 31 хвилина. Це дуже важка доба, дуже важкий день, тому ніяких посівів та посадок рослин не проводимо, розсаду не турбуємо. Можна тільки поливати рослини. Підживлення в час молодика небезпечні для рослин. Але можна проводити обрізку саду та можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 27 квітня сприятливий день для різних заготівель, а вже після 11 години ранку можна квасити капусту. Буде якраз сприятливий час для приготування смачної капусти. Завтра, 28 квітня, Геката в знаці Телець. Ще одна важка доба після народження молодика. Тому ніяких посівів та посадок рослин не проводимо, розсаду не турбуємо. Можна тільки поливати рослини. Підживлення в час молодика небезпечні для рослин. Але можна проводити обрізку саду та можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Саме в ці дні це найкращий результат цього агроприйому. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 28 квітня сприятливий день і для різних заготівель, і для квашення капусти. Важливо для здоров'я на 27 та 28 квітня 2025 року. Це час народження молодика та час чорного місяця або гекати. Складний напружений час, будь ласка, бережіть себе, більше відпочивайте. В цей час не можна використовувати для харчування ось такі продукти. Не використовуємо молоко, вершкове масло, соління, борошняні вироби, каву, алкоголь та солодощі. А ось що можна приготувати смачного та корисного в ці стресові дні для нашого здоров'я. Готуємо страви із риби, з морепродуктів, печінки тріски, вівсянку готуємо, молочно-кислі продукти дуже корисні. Корисні морква, буряк, усі види капусти, картопля, салати, свіжі листочки їхні, вітамінна зелень. І пийте чаї з ромашкою, м'ятою, шипшиною та лимоном. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, щастя вам людського, здоров'я вам міцного, удачі у всіх ваших справах.
Миру та добробуту! Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!